Якраз сказали за ядерне озброєння, і також від Сі Ен Ен з'явилося повідомлення про те, що під час візиту Джозефа Байдена до Києва Росія випробувала міжконтинентальну балістичну ракету «Сармат», посилаючись на американських посадовців, і, судячи з усього, як кажуть, запуск ракети був невдалим. Як ви гадаєте, чи спеціально це на тлі візиту Байдена була запущена ракета? Це теж як провокація, шантаж, чи все ж таки тут ми не можемо пов'язувати цю зустріч із запуском цієї ракети, ну, як, як навчання?
Дивіться, ну примітивна Росія, коли в неї вже нічого не виходить, вони там е, хотіли досягти всіх своїх цілей е, максимальних за три дні взяти Київ, а зараз е, потім їм поставили завдання до е, річниці війни взяти Донецьку, Луганську область, а потім вони переформатували і сказали, да візьміть нам хоч Бахмут до двадцять четвертого, і цього вони не змогли зробити. А що вони ще можуть? На полі бою вони нічого показати не змогли за цей час. Вони намагаються грати мускулами. Тут не потрібно бути сильним експертом, знаючи Російську Федерацію, що дійсно це було зроблено для якоїсь показухи. Ну, ця показуха привела до того, що дійсно є інформація, що ця ракета, випробування були невдалими. Це їх там найновіша ракета, її на Заході називають «Сатана-два», в Росії вона називається «Сармат». Вони навіть там пісні про неї складали, там божевільні, якщо хтось хоче, може на Ютубі там знайти.
По центру прийняття рішень, та, як вони співали.
Тому це дій... Да, тому, тому дійсно це, да, тому дійсно це така показуха. А щодо виходу їх з цих стратегічних наступальних озброєнь з цього договору, ну, вони навіть не ви, не вийшли, що ви правильно сказали, призупинили. І що вони хочуть показати? Вихід з цих озброєнь означає гонку озброєння. Гонка озброєння – це, як пам'ятаємо гонку озброєння часів Холодної війни, коли Радянський Союз голодав, а ну, американці, в принципі, вони нормально себе почували і вони могли нормально відповісти. І це просто дзвінок для російського населення, хай вони подумають, до чого їх призведе. Якщо в них зараз під час цих санкцій не все добре, а зараз, коли Путін захоче знову створювати нові ядерні комплекси, то, як кажуть, перейдуть на трьохразове харчування, понеділок, середа і п'ятниця. Тому це дуже складна ситуація, і росіяни мають на цей дзвіночок звернути увагу. Росія не витримає ніякої холодної війни, ніякої гонок озброєння. Це все таке, знаєте, лякання, але всі ж розуміють, нормальні аналітики, що це тільки призведе до скорішої загибелі Російської Федерації.